Отак називається цей готель. От такі всякі приколяси кругом напічкані, розставлені. Давайте вас проведу трохи до хрестів різних. Меблі теж. От цікаво. Для прання, я так розумію, якась штука. Колекція різних хрестів. І кожен сам по собі цікавий, красивий і заслуговує на окрему увагу і на окрему зйомку. І, відповідно, я так розумію, що і на певну історичну, там, навіть якщо не цінність, то історичну історію, так прям скажемо. Куча різних бутилочок, все в дереві, дерево старе, дуже багато чого воно поточене, ну тут от поточене шашлем, тобто це багато років йому. І якщо брати вже так, ну, <laughs> то історія цього готеля нараховує більше 500 років. Книг дуже багато. Дуже багато, ну, це продається, да, от магазин. Замки старі, ключі. До речі, тут хоч і центр міста, але на ніч готель закривається. При тому хочу вам показати потім пізніше, прямо на засови, конкретні засови, бо от фотографії старі, бо недалеко тут є така держава Венесуела, в якій не дуже гарні справи зараз. І, відповідно, дуже багато наїхало сюди гастрольорів, які займаються, ну, відкритим грабежем. Тобто, якщо ми беремо ну, вечірній час, тобто десь туди вже 18 і далі, то Саме краще не виходити взагалі в місто. А якщо виходите, ну, якщо у вас зовнішність така, яка може нагадувати, що ви можете там бути прирівняні там до іспанців чи до індіанців, які тут мешкають, тобто до своїх, то, можливо, все нормально. У мене зовнішність не така. І, відповідно, якщо ви виходите в вечірній час, то є ризики того, що у вас або щось віднімуть у вигляді телефона, залишитесь без телефона, якщо ви знімаєте на нього, або банально залишитесь без одягу, без кросівок чи чомусь подібного. Так що в цілях безпеки краще в вечірній час пересидіти вдома. Хоча, ну, народ ходить, народ шастає, народ в вечірній час співає там, кругом щось там грає, щось там верещать, горлопанять, тобто дуже шумно. От таке цікаве зеркало теж старе. Я так розумію, що це є два варіанти. Або це були якісь двері, або так, може, двері в шафу якусь. Зараз тут трохи темновато, да? От такі штучки різні. Ну, наприклад, давайте вам ще покажу один з номерів. Ну, дуже красивий комод. І все прямо пахне старістю. Ну, я не в поганому сенсі слова. Я про те, що це дуже довга історія. І дуже цікава історія. Отут ще покажу вам теж балкончик, вихід на балкончик. Ось такий коротенький. Отут от площа. Трошки пізніше я туди вийду, зазніму. Там теж постійно хтось щось співає, хтось щось розказує. Отам увечері теж зазніму, часто танцюють, грають.
Ну, і я можу сказати відверто, що я не жалкую за тим, що приїхав в таку країну. Є на що подивитись, є з чим зрівняти, є можливість відчути зовсім інші емоції, зовсім іншу атмосферу, зовсім інші запахи. До речі, щодо запахів, то на вулицях продають все, що можуть, жарять, шкварять, парять, фрукти, і все має свій запах і має свої нотки якісь, такі, які раніше я ніде не чув, а вони досить цікаві і приємні.